Стихійну торгівлю відселяють від центрального ринку. Другий день інспектори благоустрою з 6 ранку чатують біля ринку по вулиці Благовіщенській. І всіх продавців, які намагаються розміститися тут на тротуарі, відправляють на колишній авторинок. Там люди можуть торгувати за символічну плату і законно. Як стихійники реагують на переселення і чого вимагають, дивіться у сюжеті Ольги Бондаренко.
Інспектори благоустрою разом із поліцією на вулиці Благовіщенській зустрічають стихійників і відправляють їх на торгівельний майданчик.
Я вас дуже прохаю, не розкладайте свої Прилади.
А, ми не знали.
Мы не знали, я вчера приходила, тут базар был.
Будь ласка,
А де той майданчик?
Інспектори людям пояснюють, торгівельний майданчик знаходиться на території колишнього авторинку на розі вулиць Соборної і Карла Маркса.
Ото, що йти з вокзала, да, там да, машини стоять.
Дехто збирається і йде, хтось вирішує перечекати. Тим часом біля торгівельного майданчику шикуються бабусі із усіляким крамом вздовж тротуару.
Чого ж ви там не стоїте? Скажіть, будь ласка.
Тому що там людей нема.
Жінка жаліється на машини у першому ряду. За транспортом її товар ніхто не побачить.
Що, погане місце?
Відповідальний за майданчик говорить, що місце тут знайдуть для всіх, тільки продавці не квапляться сюди йти.
Вы сначала создайте людям условия, поставьте полки, поставьте людям ограждение, чтобы было нормально все. А потом
На полках стоїте.
Так сделайте.
Прилавки робити на торгівельному майданчику планують, говорить директор «Екосану» Володимир Селезньов.
На сегодняшний момент предприятие начало зарабатывать благодаря большому количеству притоку желающих торговать. Будем решать на уровне города, руководства города об изготовлении столов для торговли.
Сьогодні за квадратний метр беруть плату 3 гривні, говорить Володимир Селезньов. Їх витрачали на прибирання територій, охорону, а тепер збирають ще й на прилавки. Із супротивом, але люди стали на майданчик заходити. На Благовіщенській нові торгівці встигли розкластися.
Розклалася перший раз.
Жіночки переконують, що і мер обіцяв ринок, столи. Ходили, торгували всередину центрального, ціни там не соціальні. Міський голова Сергій Зеленський каже, розмовляв із продавцями-стихійниками. Договорилися, що торгувати треба у відведених місцях, а не де кому заманеться. Мер із керівництвом центрального ринку домовилися про пільгові місця.
2 гривні за місто. Якщо це перекупщики, це друге питання. Якщо це бабушка виростила на своєму огороді, я думаю, керівництво і адміністрація не будуть навіть брати цих 2 гривень у бабушки для того, щоб вона стала і продала те, що виростила сама.
Людей попереджали, що рейди триватимуть. Наступного дня торгівельний майданчик практично пустував. Нікого не було і на тротуарі по вулиці Благовіщенській. Однак всередині центрального ринку цього ранку місця всі були зайняті, говорять інспектори благоустрою.